Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії придумали нову військову історію про перехоплення української балістики, яку ЗСУ нібито запустили по об'єктах тимчасово окупованого Криму, а також Ростовської та Калузької областей 17 вересня. За даними телеграм-каналів, влучення таке було, але бомбили місто не Україна. Під час перевезення ракет мостом розірвало один із вагонів. Саме тому перекривали міст, але Росія вже продумала легенду. Російський генерал Авзалов зазнає, що місто стоїть. Втім, партизани пишуть, що на мосту задимлення, він знову перекритий. Залізничне та автомобільне сполучення через Керченський міст повністю не припинене. Однак після ушкодження мосту перекиданням ворога техніки та особового складу суттєво уповільнено та ускладнено. Про це під час брифінгу в медіа-центрі Україна Україна Інформа зазначив керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування Південь Наталія Гуменюк. Воно сполучення здійснюється за спеціальним графіком, дуже виважено, дуже обережно, оскільки потужності самого мосту як технічної конструкції суттєво підірвані і не можуть використовуватися. Він не може використовуватися в повноцінному режимі. Саме тому його постійно ставлять, як я називаю, на режим провітрювання. То закривають, то відкривають, і дуже багато заходів навколо проводиться щодо його захисту і ремонту. Повноцінного автомобільного сполучення там також немає. Він працює в реверсному режимі дуже обережно, ретельно проводяться заходи контролю перед тим, як заїжджає будь-яка автівка на міст, повідомила Гуменюк. За її словами, заходи контролю окупантів уповільнюють режим функціонування мосту, тому він не може повноцінно використовувати свої потужності. Вони змушені зараз використовувати альтернативні способи. Це поромна переправа, і у тому числі за допомогою великих десантних кораблів намагаються перевозити вантажі. Але і тут природа проти, море на нашому боці, воно потужно штормить. Зараз такий період, що дуже рідко видається погода, яка сприяє таким перевезенням. Тому можна підсумувати, що логістика ворога уповільнена, не відповідає вимогам бойової роботи, і у зв'язку з цим вони мають досить суттєві складнощі, наголосила Гуменюк. Вона підтвердила, що ворог намагається максимально використовувати саме суходільні шляхи, однак партизанський рух та вогневий контроль сил оборони також ускладнюють логістичні можливості ворога. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.